Це відкрита студія на Прямий FM. Вітаю вас. Мене Андрій Погорілий звати. Незмінно говоримо про ціни на пальне. Що з ними буде, зокрема, в вересні, можливо, навіть цього тижня, тому що підписано, пан президент підписав закон про підвищення акцизів на пальне. Ця інформація була відома нам всім з вами ще навесні, на початку літа. Отже, законопроект, який підписаний, передбачає поступове підвищення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, який встановлений у Європейському Союзі. Ну і, власне, перший етап припав на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, ставка акцизу зросла на бензин до двохсот сорока двох кома шести євро за тисячу літрів, на дизельне пальне сто сімдесят сім і шість євро за тисячу літрів і на скраплений газ, пропан або суміш пропану з бутаном сто сорок вісім євро на тисячу літрів. А чи це вплине якось на ціни, чи ні, чого очікувати, запитаємо в експерта з енергетики, директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять пана Сергія Куюна. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю.
Вибачаюся, день, ранок, сьогодні важко зрозуміти. А, розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам і, зокрема, автоводіям, які слухають, чи варто, чи не варто очікувати в зв'язку з цим поступовим першим етапом підвищення акцизів подорожчання бензину, дизелю, які прогнози?
Ну, насправді мені не зовсім зрозумілий о, цей ажіотаж і такий хайп, що от там зараз якийсь прям ціновий вибух має відбутися.
Угу.
Насправді е, ну, я не очікую взагалі якогось підвищення цін на бензин і дизель найближчим часом.
Угу.
Поясню чому. Тому що, ну, фактично нам трошки повезло. Да? Повезло чому? Тому що дійсно податкова складова, вона є, вона не бере участь у формуванні ціни, але вона там не єдина. А сама велика частина, сама велика складова – це закупівельна вартість. І от саме закупівельна вартість, вона у серпні була низькою, тобто вона впала, і відповідно це дозволило трейдерам створити великі запаси, вони багато везли, тому що теж готувалися до акцизу. І відповідно зараз це пальне, воно буде е, там протягом вересня буде продаватися на колонках. І, і відповідно, тобто податок зріс умовно на дві гривні на бензин, дизель, закупівельна вартість навпаки впала на пол, на півтори-дві гривні. Таким чином маємо те, що один фактор компенсував інший, тобто на кінцевій ціні те не має позначити. Виключення становить тільки скраплений газ, на нього податок набагато серйозніше зріс, він зріс на п'ять і дві гривні за літр.
І ми вже бачимо поступове підвищення ціни в серпні, плюс там дев'яносто копійок вже він додав в середньому на літри. І очікуємо, що протягом вересня тут повністю новий податок інтегрується на стели заправних станцій. Думаю, що це буде десь в середньому тридцять три гривні за літр. Зараз тридцять він коштує. І, ну, але ж попри таке зростання, все одно скраплений газ зберігатиме е, свою ефективність для тих, хто його використовує.
А які в нас потужності для зберігання скрапленого газу і чи впливає це на те, що от якщо порівнювати з бензином і дизелем, те, що от саме газ трішки, ну, більше додав в ціні трохи?
По газу у нас не такі значні е, потужності, тому от саме тому, хоча теж трейдери бачимо, що досить так ефективно працювали, е, особливо у другій половині серпня привезли е, понаднормативні обсяги імпорту газу, е, тому він є, і споживання його, чесно кажучи, воно теж зменшилося після початку Великої війни. Тому теж я думаю, що протягом вересня буде е, цей старий ресурс активно, активно буде на заправних станціях, але я думаю, що все одно ціна буде зростати, тому що, ну, все ж таки новий акциз, ну, такий досить суттєво змінився.
А оці запаси, які ви сказали, трейдери, які накопичили, да, от напередодні старту осені, а якщо можна якось в об'ємах це обрахувати або в часових проміжках, от наскільки це е, дозволить тримати запаси і ціни?
Я думаю, що от активний вплив ці обсяги будуть мати от протягом саме місяця.
Угу.
Тобто десь, десь от вони так їх можна оцінити.
Угу. Як би ви оцінили в цілому кон'юнктуру зовнішнього ринку? От в серпні, якщо я правильно розумію, ціни трималися відносно низькими, чи були якісь коливання? От є, є якась динаміка, тенденція?
Внутрішнього ринку чи зовнішнього?
В зовнішнього, яке могло вплинути на внутрішній?
Так, безумовно, були там, ну, досить так нормальна була динаміка. Тобто, якщо, наприклад, в липні ціна на нафту була десь вісімдесят п'ять вісімдесят шість доларів за барель, то протягом серпня вона, ну, майже не перетинала межу вісімдесят доларів. Тобто вона була сімдесят сім, сімдесят вісім, і, відповідно, це було набагато дешевше, ніж місяцем раніше, і саме це от нам зараз, я думаю, і дозволить досить спокійно пройти оцей період підвищення акцизу.
А якщо говорити про початок осені, чи є якісь, ну, об'єктивні фактори, періоди, які спричиняють тиск на те, що може ціна рости? Наприклад, збір урожаю, посів, аг-, ну, збільшення попиту з боку аграріїв?
Ні, сезонний фактор і фактор попиту, він майже ні на що, ні на що не впливає, при тому вже, ну, досить давно. Е, він впливав, коли у нас був, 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 було недостатньо постачань, коли у нас був ринок орієнтований на внутрішніх виробників, це там в дев'яності роки, там перша половина нульових років.
Угу.
От тоді дійсно там оця обмеженість каналів постачання і, зокрема, відсутність імпорту, от вона постійно, дійсно у нас досі ці фантомні болі, що ми очікуємо навесні та восени якихось там підвищення цін. Насправді у нас сьогодні можливості привезти пальне, я думаю, що вдвічі десь переважають те, чим, чим, скільки нам його потрібно.
Угу.
Тобто про дефіцит абсолютно не йдеться. У нас навпаки останніми роками спостерігаємо протилежну картину, коли всі хочуть на цьому попиті якомусь заробити, привозять дуже багато пального, а потім бігають і шукають, як би його поскоріше продати, хоча б без прибутку, тому що, <laughs> тому що всі розуміють, що будуть попит, да, і можна буде щось продати. Але везуть набагато більше, і ціна навпаки провалюється в ці періоди.
Пане Пане, пане Сергію, ці, ну, ці, ціна на паливо, ну, як, якщо так ланцюжок економічний зав'язано, адже транспортування продуктів і так далі, і так далі.
Тому так.
От наскільки залежить ціна пального, коли вона змінюється на те, там, чи зростуть, чи не зростуть ціни, наприклад, в магазинах? Чи є якась пряма кореляція, от умовно там дизпаливо або бензин дорожче на гривню на два, це дорівнює там один чи кілька відсотків ціни на товари в майбутньому?
Я, я, ну, очевидно те, що вплив паливних цін на собівартість різної категорії товарів, він, ну, різний. А, тобто, наприклад, транспортування там більше залежність від цін на пальне, тому що, ну, це, це досить вагоме, хоча, хоча насправді, як виявилось, не, не, не найбільше, це десь відсотків п'ятнадцять у собівартості послуг транспортних йде саме на паливо.
Угу.
Е, Ось, і тому е, я думаю, що в різних товарах, не думаю, я впевнений, що просто в різних товарах цей вплив різний, тому, ну, важко сказати так якусь уніфіковану формулу. Але уніфікованим, на мій погляд, є те, що вплив паливних цін на вартість товарів широкого збитку, збитку, е, вжитку, він сильно перебільшений.
Угу.
Ну, знаєте, така народна традиція, вали все на бензин, щось дорожче, бабуся там на базарі там буряк подорожчав, ну це, це через бензин. Тобто це така наша традиція, і насправді уряду просто треба пильнувати і аналізувати зміну цін і не допускати спекулятивних от таких е, проявів. Тому що, наприклад, от, вже мало хто пам'ятає, але двадцять третього року ціна на диспальне впала на тридцять відсотків.
в роздробі. Тобто вона була під час кризи п'ятдесят вісім гривень, я нагадаю, а на початку двадцять третього року вона була сорок дві гривні, здається. Тобто на тридцять відсотків впала ціна. У нас щось подешевшало.
Нічого не подешевшало і, і
Так ми, ми сьогодні, ми сьогодні говоримо з вами про одну-дві гривні, а там впала на сімнадцять гривень ціна. І щось якось не, і, і, і проїзд не подешевшав, да? Тобто от як так воно працює?
я погоджуюсь з вами, ось на це правильно ви сказали, треба а, звертати увагу на ці спекуляції, тому що ну, це ще й до повномасштабної війни, от я звертав увагу, як тільки дорожчає бензин, те, що об'єктивно там, а, ну, росте в ціні, да, але дуже багато часто звертають саме на те, що ну, ось паливо подорожчало і так.
Так.
І в мене було питання, а чому ж коли ціна йде назад, немає ну, зворотнього процесу?
Угу.
Це очевидно. Скажіть, будь ласка, ще одне питання, чи підраховувалося, можливо, скільки ми отримаємо, можливо, наш державний бюджет, додаткові кошти завдяки цьому підвищенню акцизів і там, для, ну, я так розумію, що це буде спрямовано на оборону?
Ну, так, це абсолютно доступні цифри. Виходячи з обсягів споживання, додатковий ефект від е, запровадження акцизів оцінюється у два і вісім мільярда гривень на місяць. І от дуже шкода, що ми втратили, планувалося спочатку з першого липня запровадження цих акцизів, але там через якісь баталії лобістів, там політиків ми втратили два місяці, відповідно п'ять з половиною мільярдів гривень пішло повз бюджет. Ну, відповідно, я думаю, що всі розуміють, наскільки сьогодні це важливо, оскільки державний бюджет є єдиним джерелом фінансування армії. Західні партнери не дають нам грошей на е, оборону, відповідно, і всі знають, які проблеми з бюджетом є. Тому і це була основна його е, мета цього законопроекту. Це все ж таки підлатати державні фінанси, там хоча б частково. Тобто там всіх проблем це не вирішить, тому що там дефіцит набагато більший, ну але ж все-таки, ну, хоч, хоч, хоч небагато, але теж можна буде нашим оборонцям допомогти.
Пане Сергію, дякую вам за включення і за пояснення. Це був Сергій Куюн, експерт з енергетики, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять про підвищення акцизів на пальне і як це може вплинути, власне, на цінники, які ми з вами бачимо щодня на заправках. Відкрита студія продовжується на Прямий FM. Будьте з нами.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.